Всім привіт! І це знову я, таємничий дівочий голос без ім'я, на каналі Project History. Стародавні цивілізації завжди були однією з найцікавіших тем в історії. Їх досягнення в архітектурі, математиці, медицині та інших сферах змушують нас захоплюватися. Але якщо я скажу вам, що у наших предків були ще більш дивовижні знання та технології, які ми сьогодні не можемо пояснити. У цьому відео ми розповімо вам про стародавні інопланетяні технології і про те, як ця теорія знаходить відображення в знахідках і артефактах минулого. Давайте поїдемо в подорож у часі і дізнаємося більш про цю захоплюючу тему. Інопланетні технології давнини. Одна з найдавніших загадкових та дискусійних тем у сучасній археології та історії. Ця тема захоплює не лише вчених, а й звичайних людей, адже ідея про те, що давні цивілізації могли мати доступ до високорозвинених технологій, звучить справді захоплюючим. Однак, як і багато інших теорій, ідей про те, що давні цивілізації використовували інопланетні технології, заснована на невизначеності та необґрунтованих припущеннях. На початку ХХ століття купка вчених звернула увагу на деякі предмети, знайдені в ході археологічних розкопок, і почали поширювати теорію, що ці предмети були створені за допомогою інопланетних технологій. Одним із найвідоміших прикладів є батарея Багдада, артефакт, знайдений в Іраку в 1938 році. Цей предмет нагадує глиняний графин, усередині якого був залізний стрижень, оточений мідним циліндром, і деякі дослідники припускають, що це був пристрій для зберігання та використовування енергії, але яким чином він працював, досі невідомо. Подібними предметами були знайдені в інших частинах світу, і щоразу вчені говорили про те, що це інопланетні технології давнини. Проте здебільшого з'ясовувалося, що це предмети було створено за допомогою технологій, доступним давним цивілізаціям. Таким чином, ідея про те, що давні цивілізації використовували інопланетні технології, не підтверджується доказами та науковими фактами. Однак це не заважає вченим продовжувати дослідження та пошуки нових доказів цієї теорії. Деякі з цих знахідок викликали жваві дискусії вчених, які бачили у них докази того, що давні цивілізації були помічниками високорозвинених інопланетних рас. Ще одним загадковим артефактом є механізм Антікітери, знайдений в 1901 році.
на дні моря біля грецького острова Антікітери. Цей пристрій, що є складним механізмом з великою кількістю шерстень, виявився дуже точним астрономічним приладом, здатним передбачити становище планет на небосхилі. Механізм був створено 2000 років тому і досі залишається загадкою, як давні греки могли створити такий пристрій без сучасних технологій. Це і справді дивно. Але не дивлячись на це, ми не можемо заперечувати, що давні цивілізації були дуже розумними та винахідливими, або навпаки. І вони створили неймовірні технології, які ми важко можемо зрозуміти і пояснити сьогодні. Крім того, можливо, хтось із наших світів відвідав нашу планету в минулому і залишив свій слід у формі незвичайних артефактів, проте все це поки що залишається на рівні гіпотез і припущень, і ми маємо продовжувати дослідження та пошуку відповідей на ці питання. Незважаючи на те, що теорія про великі інопланетні технології давнини викликає суперечки та сумніви, вона продовжує привертати увагу вчених та дослідників. Ще один приклад – так звані оопарати. Тобто артефакти, що знаходяться в місцях або датуються часом, де вони не повинні бути. Наприклад, стародавні малюнки, що зображають людей, які носять сучасні наушники або мають інші незвичайні пристрої, викликають питання, як це можливо. Зрештою, незважаючи на всі труднощі та сумніви, дослідженням стародавніх технологій та інопланетного життя є важливим напрямом у науці. Вони можуть допомогти нам краще зрозуміти історію нашої планети та нашу роль у Всесвіті. Можливо, і дійсно існує Всесвіт Марвел, і ми там десь біля Тора живемо.
Надо было по голове. Ну нахер. Отец!
І так, ми пройшлися таємницями стародавнього минулого, дізналися про неймовірні знахідки та незвичайні теорії. Але, можливо, все це не тільки наша уява, а й свідчення того, що наша цивілізація має своє коріння в невідомих глибинах космосу. Може, ми не одні в цьому всесвіті, і наші предки знали про це краще, ніж ми? Можливо, істина лежить десь далеко у космосі, і все, що нам потрібно, це просто розплющити очі та побачити її. Хто знає, що чекає нас попереду. Ми з нетерпінням чекаємо, куди нас приведе наша наступна подорож у часі та просторі. Ось таке коротеньке відео сьогодні для вас. Дякую, що подивилися ще одне наше відео. Підтримайте, будь ласка, нас лайчиком та підписочкою на каналчик. Всім па-па!